Так, друзья, всем привет. Сьогодні косимо такий подсолнух. Одні бур'яни, шляпки одні виглядають і все. Такий калим. Ну, він уже підсох бур'ян. Не сильно, конечно, містами є зелений, гиркає. Ну, а так, нормально. Це тут якась Сингента за 3000. Ну, може подделка, може не подделка, не знаю. Ну, отут він три рази культивував перед посівом, ну тут і полов його. Нічим він не бризкав його. Він тільки взяв цю землю. Ну, трошки підзаріс. Та в цьому году дощі були страшні лили. Хто і бризкав, у тих теж позаростало. Ну тут от теж дебело підзаріс. Ну, шляпки зриваються. В бункері в нас ще вітер страшний дує. У машину як висипаєш, ще й видуває бур'ян. Нормально так. Ось бачите, які хмари. На дощ вроді би в нас тут осталося оце кусок оцей. Ну а так ось бачите, який бур'ян. Йо. По краям вообще комбайна не видно. Жатку підняв і просто проїхав і все. Одною рукою невдобно, я трохи підняв, опустив, а так зараз іде все на одному уровні. Ну, бачите, яка сімочка, тобто який подсолнух. Ну, хорошо, що доща не було, бур'ян такий вже сухуватий. Аби дощ пройшов, все, накрило би його і все. І що з ним робити, непонятно тоді. Дискувати і все. Либо треба якийсь мощний сюди комбайн. Ну, не всі поїдуть на такі бур'яни. Тут 6 гектар, небагато. Ну, я ходю тут почти 5,5-6 кілометрів. Це зараз йду 5. А так 5,5-6. Ну, і воно не сильно сипе, може центнерів по 12-15 сипе, не більше.
Отакі діла. Ну, всі настройки ті ж самі. Обороти 500 барабана. Вітер трохи добавив, каже, добав. Нічого, що буде трохи вилітати, щоб більше бур'яна відвівало. Ну, добавив, не знаю, там 650 тепер вітер. Ну, а так, вроді діло йде потрошки. Не быстро. Докосимо і будемо свої куски косити. У нас вже теж підсох. Якщо доща не буде, то будемо косити. Ну, аби дощ, тут бур'яна не було, головки такі, де не сильний бур'ян, хороші, непогані. І бачите, які края тут, йо-моє. Бур'ян, конечно, серйозний. Тут уже осталося два круга і шабаш. Ну, хотів підзняти, які ми джунглі косимо. Будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.